Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної прес-конференції – презентація доповіді Управління Верховного комісара ООН з прав людини під назвою «Відповідальність за вбивства в Україні з січня дві тисячі чотирнадцятого року по травень дві тисячі шістнадцятого року». Нашим гостем є Фіона Фрейзер, голова моніторингової місії ООН з прав людини. Miss Fiona, the floor is yours.
Пані і панове, доброго ранку. Я рада представити вам сьогодні доповідь під назвою «Відповідальність за вбивства в Україні з січня дві тисячі чотирнадцятого року по травень шістнадцятого року», підготовлено управлінням ООН з прав людини, яку ми сьогодні презентуємо. Вона тут у мене, і копії можете взяти в кінці залу. Як ви знаєте, управління ООН з прав людини представлене в Україні моніторингову місію ООН з прав людини. Ми знаходимося тут з березня дві тисячі чотирнадцятого року на запрошення уряду України, щоб моніторити, доповідати та вести адвокаційну діяльність щодо ситуації з правами людини в країні та надавати рекомендації, спрямовані на заохочення поваги до прав людини. На сьогодні ми випустили чотирнадцять публічних доповідей, і остання, яка охоплює період з шістнадцятого лютого до п'ятнадцятого травня, була презентована третього червня. Наступна п'ятнадцята доповідь, яка буде стосуватися ситуації з правами людини в Україні за період з шістнадцятого травня до п'ятнадцятого серпня, буде представлена на початку вересня. Ці квартальні публічні доповіді охоплюють всю сукупність прав людини в Україні. Сьогоднішня доповідь є першою тематичною доповіддю з вужчим фокусом, яка охоплює більш тривалі часові рамки та характеризується глибшим аналізом проблеми. Тема цієї тематичної доповіді – відповідальність за вбивства з чотирнадцятого по шістнадцятий роки. Вона була обрана з трьох причин. По-перше, право на життя – це основне право людини, від якого походять всі інші права людини. По-друге, моніторингова місія ООН з прав людини збере істотну інформацію, яка стосується свавільного позбавлення життя, одного з найтяжчих порушень прав людини, з моменту свого розміщення в Україні в березні дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. Ми побачили, що насильство та вбивство породжують більше насильства та вбивств. По-третє, Відповідальність є ключовим моментом щодо будь-якого порушення міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права. Метою цієї доповіді є таке: стимулювати та підтримувати розслідування та забезпечення настання відповідальності за вбивства, забезпечити притягнення винних до відповідальності, гарантувати справедливість для жертв та їхніх родин та визнати їхні витрати. Відповідальність є ключовим елементом для примирення та для встановлення стійкого миру та довгострокового процвітання в країні. Доповідь зосереджена на смерті осіб в контексті зібрань чотирнадцятого та п'ятнадцятого років, зокрема під час подій на Майдані та другого травня в Одесі, на вбивствах в контексті збройного конфлікту на сході України та на імовірних стратах без належного судового розгляду та на зникненнях, які могли призвести до смерті в Автономній Республіці Крим. Описуючи випадки, які стосуються вбивств в контексті збройного конфлікту, ми посилаємося на ті смерті, які спричинені в результаті ведення бойових дій. Зокрема, ті, де цивільні особи загинули в результаті обстрілів населених пунктів. На їхню частку припадає більшість смертей цивільного населення під час збройного конфлікту. Одночасно основну увагу в доповіді приділено випадкам ймовірних вбивств цивільного населення або осіб, які іншим чином захищені за міжнародним гуманітарним правом в зоні конфлікту, коли бойові дії не відбуваються в безпосередній близькості до місць інцидентів. Як ви можете побачити, до доповіді додається додаток на тридцяти сторінках, де наводяться емблематичні випадки, які ілюструють більш широку картину практик та тенденцій. Більше шістдесяти випадків, які стосуються ста десяти жертв в цьому додатку, детально представлені в усіх аспектах. В більшості випадків тіла жертв були знайдені, їхні особи були встановлені. Однак є випадки, де тіла не були знайдені, однак є підстави вважати, що особа могла бути свавільно позбавлена життя. Додаток ні в якому разі не є вичерпним, однак ми вважаємо, що він містить достатню інформацію та всебічно представляє проблему. Тепер щодо висновків. Як показує доповідь, вбивство стало винятковим явищем в Україні з січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми спостерігаємо зростаючу та стійку практику порушень та ущемлень права на життя та фізичну недоторканність в країні. Війна породжує війну.
Якщо ви подивитеся на цифри, смерть ста вісімдесяти одної особи пов'язана з зібраннями від початку дій на Майдані і потім в результаті насильства другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. Відповідальність за ці смерті ще не наступила. З огляду на те, що жодна особа ще не була визнана винною за будь-яку з цих смертей. Одночасно Управління ООН з прав людини відмічає прогрес, досягнутий у розслідуванні подій на Майдані. Станом на перше червня дві тисячі шістнадцятого року п'ятдесяти п'яти особам було оголошено про підозру у зв'язку зі смертями протестувальниками на Майдані, десятьом урядовим високопосадовцям, двадцяти колиш... дев'яти колишнім командирам та співробітникам полку поліції спеціального призначення «Беркут», десяти тітушкам, протестувальнику з Майдану та п'ятьом іншим особам. Низка справ вже розглядається в судах. Однак ми відзначаємо перешкоди для притягнення ймовірних злочинців до відповідальності. Більшість підозрюваних втекли з країни. Істотні докази втрачені через неспроможність правоохоронних органів зібрати та або зберегти їх одразу після подій. Ми також відзначаємо загальну складність цієї справи, що а, вимагає довших строків для її а, розслідування. Щодо розслідування насильства другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, ми залишаємося занепокоєними, що на розслідування подій, які мали в Одесі другого травня, впливають системні інституційні недоліки і що воно характеризується процесуальними порушеннями. Судовий розгляд стикається з умисним перешкоджанням та затягуваннями, про що ми доповідали раніше. Управління ООН з прав людини продовжує рішуче наполягати, що розслідування насильницьких смертей, які відбувалися під час подій на Майдані та в Одесі, має бути завершене у відповідності до міжнародних стандартів і без невиправданої затримки. За оцінками Управління ООН з прав людини, до двох тисяч цивільних осіб були вбиті в ході збройного конфлікту. Більшість цих жертв серед цивільного населення зафіксовано на територіях, які знаходяться під контролем уряду України, та на територіях, які контролюються озброєними групами. Вона була спричинена невибірковими обстрілами населених пунктів. На теперішній час ані озброєні групи, ані уряд України не взяли на себе відповідальність за жодну смерть цивільних осіб, спричинену веденням бойових дій. Нам також невідомо про будь-які випадки розслідування або притягнення до відповідальності ймовірних винуватців, як тих, які безпосередньо здійснювали напади, так і тих, які несуть відповідальність командування.
Нашим головним повідомленням щодо ведення бойових дій є доволі простим та зрозумілим. Міжнародне гуманітарне право, яке захищає цивільних осіб у міжнародних та неміжнародних збройних конфліктах, є чітко встановленим та обов'язковим для всіх сторін збройного конфлікту, як держав, так і недержавних формувань. Для, сприч... Для припинення жертв цивільного населення необхідно більш суворе дотримання міжнародного гуманітарного права усіма сторонами збройного конфлікту та повага до людського життя. Управління ООН з прав людини закоментувало десятки випадків страт осіб, які здалися або іншим чином припинили участь у бойових діях, свавільних страт або страт без належного судового розгляду, смертей під час тримання під вартою та випадків зникнень, які могли призвести до смерті. Загальну кількість таких смертей важко оцінити, однак вона може сягати кількох сотень. Управління ООН з прав людини мало змогу встановити випадки свавільних страт, ймовірно скоєних озброєними групами, які або були під ефективним контролем самопроголошеної Донецької Народної Республіки, або самопроголошеної Луганської Народної Республіки, або діяли незалежно, як, наприклад, групи козаків. Ми також виявили випадки свавільного позбавлення життя, ймовірно, скоєне військовослужбовцями українських збройних сил або співробітниками правоохоронних органів. У деяких випадках жертви та свідки не можуть ідентифікувати ймовірних порушників, а тому неможливо в достатній мірі встановити їхню приналежність до конкретної збройної групи або підрозділу урядових сил. Однак ми вважаємо, що всі вбивства в контексті конфлікту, описані в доповіді, були вчинені членами озброєних груп або українськими військовими чи співробітниками правоохоронних органів за їхнім наказом або з їхньої мовчазної згоди. Деякі страти не були б вчинені, якби особи, яку несуть, які несуть відповідальність командування, вжили заходів для того, аби зупинити їх. Вони цього не зробили, і в цій доповіді вказується, де можливо ті підрозділи або групу, які несуть за це відповідальність. Відповідальність за такі діяння відрізняється від випадку до випадку. Управління ООН з прав людини вітає зусилля уряду України щодо розслідування деяких випадків і відзначає, що низку винних осіб було притягнуто до відповідальності.
Тим не менше, управління ООН з прав людини занепокоєне тим, що у багатьох випадках розслідування та процес притягнення винних до відповідальності затягуються, часто, як повідомляється, через брак доказів. Ми також спостерігаємо явний брак мотивації розслідувати деякі випадки та формалістичний підхід в роботі слідчих органів, особливо коли це стосується діянь, скоєних українськими силами. Кругова порука та політична заангажованість є нерідкими, особливо коли ймовірними порушниками є військові або співробітники правоохоронних органів. В результаті деякі порушники продовжують залишатися непокараними. Суд... Ми запропонували численні судові рекомен... численні рекомендації уряду України. Перш за все, виділити необхідні людські технічні ресурси органам для розслідування та притягнення до відповідальності за вбивства, покращити процедуру проведення судово-медичних експертиз та збереження інших речових доказів, систематично опитувати осіб, які перебували під вартою у збройних групах, та посилити внутрішній та прокурорський нагляд за військовими та правоохоронними органами в зоні конфлікту. Ми також виявили, що паралельні правоохоронні органи, створені в самопроголошеній Донецькій Народній Республіці та самопроголошеній Луганській Народній Республіці, як повідомляється, вибірково розслідують деякі вбивства, зосереджуючись в основному на діяннях, скоєних озброєними групами, що були розформовані або іншим чином реорганізовані за ймовірну відсутність дисципліни або лояльності. Ці органи не мають жодного правового статусу за українським законодавством. Їхні в Автономній Республіці Крим, статус якої визначено резолюцією Генасамблеї ООН номер шістдесят вісім двісті шістдесят два щодо територіальної цілісності України, Управління ООН з прав людини зафіксувало принаймні один випадок свавільної страти та десять випадків ймовірних зникнень, які могли призвести до смерті. Ці ймовірні випадки базуються на показаннях свідків, особі тих жертв, які зникли, та на факті, що деякі зникнення, схоже, були спричинені викраденням за участі воєнізованих груп, які часто пов'язують з так званою кримською самообороною. На завершення, я хотіла б повторити, що всі доступні механізми притягнення до відповідальності, як національні, так і міжнародні, мають забезпечити притягнення до відповідальності безпосередніх порушників або осіб, які несуть відповідальність команди.
В контексті нинішніх розмов про помилування та амністію, чи то в контексті реалізації Мінських угод, чи ні, має бути гарантія, що амністії не підлягатимуть особи, які несуть відповідальність за свавільне позбавлення життя, а також особи, які підозрюються, обвинувачуються або засуджені за воєнні злочини, злочини проти людства або тяжкі порушення прав людини. Неприпустима також амністія, якщо вона заважатиме право жертв на ефективний засіб правового захисту або обмежує право жертв на сус... та суспільства дізнатися правду про порушення прав та гуманітарного права. Ми сподіваємося, що ця доповідь спонукає до притягнення винних до відповідальності та попередить подальші діяння, описані в цій доповіді. Всі мають відчути занепокоєння. Відсутність відповідальності означає безкарність для винних, відсутність справедливості для жертв та їхніх родин та триваюче страждання. Дякую. Дякую, пані Фіона, за ваш звіт. Чи може є якісь запитання?
We do not have any questions.
У нас немає ані запитань, ані прояснень. Дуже дякуємо за прес-конференцію.